п'ятнадцятого червня – День медичного працівника. Шановні лікарі, медсестри, фельдшери, лаборанти, водії швидких і всі, хто несе світло медицини у світ. Від усього серця вітаємо вас з професійним святом – Днем медичного працівника. Ваша праця – це щоденний подвиг, сповнений турботи, жертовності і глибокого покликання. Ви не просто лікуєте, ви даруєте надію, повертаєте віру, зцілюєте не лише тіла, а й душі. Нехай добро, яке ви щодня даруєте людям, повертається до вас сторицею. Бажаємо вам міцного здоров'я, спокійних чергувань, поваги суспільства та любові від тих, кому ви вже допомогли і ще допоможете. Вклоняємось вам і дякуємо за все. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Без права на помилку й права на втому, на варті здоров'я, на варті життя.
Це наша робота, та справа не в тому. Ми щиро піклуємось про майбуття.
І руки на пульсі, в буквальному сенсі, для нас важливіших немає речей.
Завжди віддаємо, інакше не можем.
Усі свої сили заради людей, заради життя, заради нас всіх. І знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх.
За маскою завжди звичайна людина, за білим халатом людське серце є.
І також хворіє, і переживає за кожне із хворих, як за своє.
І зранку до ночі тривога і втома за всіх, хто дорослі і хто ще дитя.
На передовій ми червоної зони, швидка допомога заради життя.
Заради життя, заради нас всіх.
Заради життя, заради нас всіх, і знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх.
Заради життя, заради нас всіх.
І знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх.
Заради життя, заради нас всіх.
І знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх.
Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.